Розмови про ядерку, про Запорізьку АЕС, про те, що в аптеках йод за всі гроші світу. Це ж вже було, <laughs> це вже було, ситуація повторюється рік назад, тому весною це все було. А що це значить з кармічної точки зору? Що це за карма? По-перше, якщо ситуація знову повторюється, я не буду зараз згадати, давати якісь прогнози про те, що буде це чи не буде і так далі. В житті завжди все справедливо. Я говорю як кармолог, що завжди в житті завжди все справедливо і все буде так, як по кармі. Обов'язково я сподіваюся, надіюсь, вірю в те, що у нас, українців, білої карми достатньо для того, щоб цього не було. Якнайлегше має пройти. Але навіть те, що нас залякують вже другий раз, всі ці розмови про це, про те, що немає йоду, як, що робити, що людей не випускають, особливо чоловіків, щоб якось спастися і так далі. Що це за карма, чому ми знову-знову проходимо цей урок? Дивіться, яка основна суть всього цього зараз? Наприклад, навіть якщо цього не буде, да, я впевнена, що цього не буде і так далі, але зараз скільки нервів, здоров'я нам, особливо ті, хто на цьому сконцентровані, хто розповсюджує ці новини, цю інформацію, обговорює і так далі. Концентрація йде на страхах, страх, тобто страх смерті, страх за своє життя, страх загинути, не вижити і так далі. Звичайно, як ми цю карму сформували, кожен з нас, от я, наприклад, ви, ти і так далі, да, як ми цю карму, чому ми цю карму отримуємо? Коли ми когось лякаємо, ми залякуємо. Звичайно, що в стані війни, коли ми агресуємо, залякуємо нашого ворога, коли ми бажаємо людям, хтось шле прокляття, смерті бажає, та щоб ви там всі повиздихали і так далі, це що, звичайно, це карма смерті. Але так як людина, ну, є різниця, коли людина просто бажає смерті і коли людина вбиває когось конкретно, звичайно, це трішечки різна карма. І, наприклад, коли людина вбиває, то воно повертається також вбивством, незбереженням життя і так далі, хворобою якоюсь. Коли людина це говорить про смерть, бажає смерті і так далі, звичайно, це може повертатися страхами смерті, коли людина боїться померти, страх смерті. І, звичайно, коли ми когось залякуємо, якщо ми залякуємо там, навіть дивіться, я вам такий простий приклад приведу, якщо, от, наприклад, ви залякуєте дитину, начебто, так, знаєте, з гумором, там, що от, не будеш там їсти кашку, там дядя поліцейський тебе забере і так далі. Тобто, коли ми когось залякуємо, коли ми створюємо карму страху, ми потім отримаємо. Але є нюанс. Завжди пам'ятайте про те, що карма росте. Один із законів карми в тому, що карма росте мінімум в сто разів. Тобто те, що ви створили, те, що ви залякали дитину, ви отримаєте, можливо, страхом смерті, страхом не вижити десь, наприклад, взриву ЗАЕС і так далі.